Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні до нас завітала цікава гостя.
Вітаю, мої дорогенькі! Я Катруся. А ви знаєте, що у світі дуже багато різних професій, і всі вони дуже важливі для нас. Пропоную вам відгадати загадки, щоб пригадати назви деяких професій. Тож слухайте. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Кухар. Квіточки підливає, кущики підстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Водій. Слоненяті чи качаті, цуценяті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин ветеринар. Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. А він всім діткам говорив: магічний в мене об'єктив. Не ворушіться, це ж не важко. Увага! Вилітає пташка. Фотограф. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Перукар. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медівники. Пекар. Голки, ножиці, тканина, вийшла гарна одежина, нитки, викрійка, спідничка, щось пошити – це дрібничка, це не кухар, не співачка, шиє різні речі швачка. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву Будівельник. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Пожежник. Ви все добре відгадали, всі професії назвали. Молодці! Бувайте, мої дорогенькі!
Бувай, Катрусю, до зустрічі, мої любі!